Як почати заробляти за допомогою платформи STON.fi не кілька доларів, а в 100 раз більше? Я радий вас вітати, ви на каналі Криптогенія. Та на цьому відео я розповім вам, що таке STON.fi, як почати заробляти на пулах, ну і переглянути, скільки ми можемо заробити за певний час роботи з платформою. Ну а корисні посилання ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі в опису під відео. Також в ньому я розповідаю, як може почати навіть новачок заробляти декілька сотень баксів. Сідайте зручніше, ми починаємо! Давайте для початку розглянемо, що таке STON.fi. STON.fi – це децентралізований автоматичний маркетмейкер на блокчейні TON, який забезпечує майже нульові комісії, мінімальне проскальзування, надзвичайно простий інтерфейс та пряму інтеграцію з гаманцями TON. Саме через ці гаманці ви можете здійснювати будь-які обміни в мережі TON, а також розміщувати власні проекти, а також заробляти на наданні ліквідності та фармінгу токенів. Як саме це зробити, я зараз вам розповім. Ну що, почнемо з головного, що таке пул ліквідності і як на ньому заробити. Уявіть його як величезний резервуар криптовалюти, де на двох чашах терезів збалансована рівна кількість і вартість токенів, і все це під повним контролем смарт-контрактів. Смарт-контракти – це програми на блокчейні, які автоматично виконують угоди без посередників. Та вони автоматично керують обмінами між учасниками. Це все гарантує швидкі та безпечні транзакції. А найприємніше – це саме з цього пула ми і будемо отримувати нашу комісію. Тепер у нас виникає наступне питання: де знайти топові пари? Ви можете їх знайти в The Open League. Це крутий проект від спільноти TON, що має на меті залучити понад 5 мільйонів користувачів до екосистеми TON через різноманітні квести і ігри від партнерів. Одним із найгучніших проєктів це Notcoin. Але хто не знає Notcoin? Ось покажіть мені хоч одну людину, яка не знає, що таке Notcoin. А тепер перейдемо до найцікавішого: як обміняти свої тон на потрібний токен і додати його в пул ліквідності. Спочатку вам потрібно вибрати торгову пару, яка вам сподобалася. Це можна зробити у вкладці Pools на платформі STON.fi, де відображаються всі доступні пари. Я виберу пул MyTon, тому що він нещодавно вийшов і має дуже смачний відсоток. Прямо як ти, коли будеш підписаний на канал Криптогенія. Посилання в описі. Під кожною парою ви побачите процент фармінгу. Це річний дохід від пулу, який розрахований на основі даних за 24 години. Чим більша активність там, тим більший ваш заробіток. І як тепер обміняти наші тон на інші токени і додати їх в наш вибраний пул ліквідності? Спершу натискаємо на розділ Swap і підключаємо свій гаманець. Особисто я рекомендую використовувати Tonkeeper, тому що він для мене найзручніший для використання, але ви можете вибрати інший, хто вам за це заважає. Тепер обираємо потрібний токен для обміну, вводимо суму і не забуваємо, кількість токенів має бути рівною за вартість з обох боків, щоб було все правильно. Після цього підтверджуємо угоду і просто чекаємо, поки транзакція завершиться.
Це займає буквально декілька хвилин. Після того, як ви здійснили обмін токенів, нам потрібно додати їх до пулу ліквідності. Для цього переходимо в розділ Pools та вибираємо наш пул ліквідності MyTon і натискаємо кнопку Add Liquidity. Підтверджуємо транзакцію в гаманці та очікуємо на її завершення. Як тільки операція буде завершена, наші токени успішно додадуться до пулу ліквідності. Тепер ви матимете можливість заробити додатково, беручи участь у нашому фармінгу. Ну а щоб не упускати можливість залетіти під дуже смачні відсотки до фармінгу, переходь до мого телеграм-каналу Криптогеній за посиланням під відео. Ну а також підписуйтесь на даний YouTube канал. Завдяки вашій активності будуть виходити нові відео. Ну і не забувайте про наш TikTok, де я кожного дня розповідаю про ринок і круті активності. Все в посиланні під відео. На зв'язку був Геній. Всім обоюдно!